У нас от склад, це ми прибудували, тут ми зберігаємо вже, скажімо, і фарбу, і масло, десь і пальне, інструмент весь дорогий, тому що ми купили і сварочні апарати, і бензопили.
Ми на базі комунального підприємства «Рідне село» у Михайлівці-Рубежівці. Керівник Віталій Хоменко показує своє господарство. Каже, хоч воно дуже скромне, проте майже все тут зроблене руками майстрів підприємства. Раніше тут була стара котельня. Зараз приміщення переобладнали, тож є і де пообідати, і де помитися.
Людині, щоб ну, з екскаватора вилізти там, чи з трактора, то ну, потрібно якось себе тримати, ну, в чистоті в маршрутку залізти після роботи. А робота в нас, як бачите, і пильна, і грязна, і все остальне.
А поки більшість працівників підприємства на виїздах прибирають, косять, поливають, на їхній базі трудяться будівельники. Тут капітально ремонтують покрівлю. Стара постійно протікала. Уже збудували новий каркас і скоро накриватимуть металочерепицею. Кошти на це виділили з бюджету Ірпінської громади.
І люди, щоб відчували ці умови, ну і щоб саме, скажімо, сама будівля, так само, як і техніка, і все, що ми купуємо і використовуємо, щоб воно ж служило і зберігалося. Ну, скажімо, щоб це було більш якось по-хазяйськи, по-комунальному.
Наше комунальне підприємство «Рідне село» доволі молоде, але дуже амбітне. Вони постійно кожного сезону оновлюють свою матеріально-технічну базу, ставлять паркани, ось оновлюють адміністративну будівлю, її ще треба буде утеплити, напевно, на наступний сезон. Саму територію заасфальтувати або привести в більший порядок, строять гаражні бокси своїми силами, тому дуже перспективні і дуже великі молодці.
Щоби працівники гарно виконували свою роботу, умови, в яких вони працюють, мають бути належними, кажуть у міськраді. Тому і підтримують такі ініціативи комунальних підприємств навіть зараз у складні для всіх часи. Обіцяють поступово покращувати матеріально-технічну базу усіх ка пе громади.